18 років у дитячо-юнацькому спортивному клубі «Беркут», який особисто опікає та усіляко підтримує депутат обласної ради, генеральний директор ВНЦ «Трубосталь» Олександр Фельдман, для всіх охочих юнаків та дівчат відкриті секції з боксу та кікбоксингу. За цей час талановиті та заслужені тренери підготували чимало чемпіонів. І ось ще одна перемога вихованця. У березні минулого року у Бангкоці, столиці Таїланду, кікбоксер Федор Черкашин у свої 16 років став чемпіоном світу по муай-тай серед дорослих у ваговій категорії 57 кг. Такого результату хлопець досяг і завдяки своєму першому тренерові з боксу Михайлу Поперечнюку.
Я был поражен. Папа, когда мне позвонил, поблагодарил. Михаил Федорович, спасибо огромное, Федя стал чемпионом мира среди взрослых. Это была фантастика, потому что стать чемпионом мира в Таиланде, вот, выиграть, в общем, 5 сильнейших, лучших бойцов мира, в том числе и с Таиланда, таец, чемпион мира неоднократный, это, конечно, <clears throat> в общем-то, это молодчинка, умничка, конечно. Но опять же, благодаря, потом мне папа сказал, благодаря, конечно, хорошей, не только хорошей школе ног, ударом ногами, но и хорошей школе бокса.
Після гучної перемоги українця східні промоутери зацікавились не тільки бійцем з муай-тай Черкашиним, а й тренером, що зміг навчити спортсмена відмінній техніці. За підсумком Михайла Поперечнюка запросили до столиці Китаю поділитись тренерською майстерністю.
Готовил ребят вот, из Кореи, с Японии, с Китая, в том числе и прилетели туда, были спортсмены Кубы, спортсмены Соединенных Штатов Америки. Было приятно, что нас пригласили. Не мы у них учились, а они нас приглашают нас, мы еще востребованы, мы как специалисты, как тренера. Конечно, было приятно, и я с большим, в общем-то, показал удовольствием, показал все, что я знаю, и Украину не подвел.
Михайло Федорович так викладав український бокс, що за 9 місяців йому вдалося підготувати в Пекіні ще двох іноземних чемпіонів. Але співпраця на цьому не закінчилась.
Дружба продолжается, контакт продолжается. То есть они с большим удовольствием и ожидают, попросили меня, что если есть хорошие бойцы, они готовы на, в общем-то, дружеские такие визиты, матчевые встречи.